Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо працювати над нашим розділом «Енергія». І тема нашого уроку сьогодні – як заощаджувати енергію. Дітки, чи все ви взяли на урок? Голова, щоб думати, очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, руки, щоб працювати, серце, щоб відчувати. А на початку, як завжди, яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви йшли до школи або, якщо ви працюєте дистанційно, прокинулись? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Дітки, а зараз подивіться уважненько на всі ці прилади. Подумайте і скажіть, що спільного в цих приладі, приладах? Так, молодці, ви були дуже уважними і зрозуміли, що це все електроприлади, предназначені для нагрівання повітря в приміщенні. Так, молодці. А які прилади людина використовує для освітлення? Так, пригадайте, які нові електричні прилади з'явилися у вашому домі і з якою метою їх придбали? Молодці! У світі дуже гостро постає питання раціонального використання енергоресурсів. Енергія, яка використовується в будинках, виробляється внаслідок спалювання нафти, газу, вугілля. На планеті щороку зменшуються запаси паливних корисних копалин, а їх використання, врешті-решт, призведе до економічної та екологічної кризи. Тому використовувати їх треба економно. Дітки, відкрийте, будь ласка, зараз ваш зошит на сторінці шістдесят. Ми виконаємо завдання один. Нам потрібно пройти стежкою лабіринту і прочитати слово. І так, беремо олівчик або ручку і починаємо. Ось початок, де вилка. Так, і поїхали. Е, нер, Го, з, Б, Рі, Бере, Жень, ня. І яке слово у нас утворилось? Енергозбереження. Запишіть, будь ласка, там, де у вас ручечка намальована. Е, Нерво, з, Б, Р, Ж, ня. Діти, а що таке енергозбереження? Енергозбереження – це дії, спрямовані на доцільне економне використання електроенергії. Дітки, а зараз подивіться в підручник на сторінці сто двадцять дев'ять. Завдання два. Володя з Василиною провели дослід. Повторіть його разом із дорослими і зробіть висновок. Перше, поставте свічку в підсвічник і запаліть. Далі потримайте перевернуте блюдце над полум'ям свічки. Обережно, воно може нагрітися. Заберіть блюдце і загасіть свічку. Поверніть блюдце у звичне положення і подивіться на нього. Що ви бачите? У миску наберіть води і помийте в ній блюдце. Подивіться, якою стала вода. Чому? Зробіть висновок. Що менше енергії споживає людство, то менше спалює палива і менше забруднює природу. Працюємо далі в нашому зошиті. Вправа два. Визнач істинні та хибні висловлювання. Холодильник на кухні варто ставити біля... Так, ні. Біля батареї? Звичайно, що ні. У кімнаті зі світлими шпалерами світліше? Так чи ні? Звісно, світліше. Завжди слід шукати альтернативні джерела енергії. Так, ні. Так. І це так. Повертаємось до нашого підручника. Завдання три. Розглянь малюнки, на яких зображено, що зробили Володя і Василина для заощадження енергії. А що можеш зробити ти? Давайте спочатку подумаємо, як тепло виходить з нашого дому. Так, двадцять три відсотки через стіни, через двері п'ятнадцять відсотків, через дах тринадцять відсотків і через вікна тридцять п'ять відсотків. І чотирнадцять відсотків через підлогу.
Для збереження тепла в приміщеннях на зиму потрібно заклеювати вікна, зачиняти двері у під'їздах і будинках. Берегти потрібно не лише тепло, а й електроенергію. Дітки, давайте зараз трішки відпочинемо. Дітки, давайте з вами розглянемо способи збереження тепла. Щоб не було холодно вночі, книжечка підсунула своє ліжко впритул до батареї. Як ви гадаєте, чи позначиться на температурі в кімнаті це? Так, звичайно, позначиться. Ліжко частково прикриває батарею, і в кімнату потрапляє менше тепла, тож краще відсунути ліжко, вдягнути теплу піжаму і добре вкритися. Узимку навколо бабусиної хатини з'являються таловини. Пензлик вважає, оскільки сніг навколо тане, значить будівля тепла. Як ви гадаєте, чи добре утеплено бабусину хату? Танення снігу навколо хатинки свідчить насамперед про те, що тепло з неї виходить назовні, мабуть, стіни будівлі погано ізольовані. Пензлик порадив бабусі улітку запросити майстрів, щоб утеплили будівлю ззовні за допомогою пінопласту. Як ви гадаєте, чи зможе пінопласт утримати тепло взимку?
Так. Чудова ідея. Ізоляція стін будівлі ззовні перешкоджає втраті тепла, зберігає його, а це заощаджує кошти на опалення. Готуючись до зими, пензлик пофарбував свою чавунну батарею в коричневий колір. Чи допоможе це пензликові заощадити на, заощадити на опаленні? Батареї темного кольору віддає більше тепла, ніж світлого. Втім, ефект від фарбування не настільки великий, щоб ми його відчули. Восени книжечка заклеїла дерев'яні вікна паперовою стрічкою. Чи правильно вона вчили, вчинила? Так, молодчинка, заклеювання щілин у вікнах допоможе підвищити температуру в приміщенні на три-чотири градуси. Джмелик установлює екран з алюмінієвої фольги між батареєю і стіною. Навіщо джмелик це робить? Як ви гадаєте? Це дуже ефективний спосіб. Фольга між батареєю і стіною відбиває тепло, яке дає радіатор, і спрямовує його в кімнату. Нотка регулярно витирає пил з батареї вологою ганчіркою. Чи стане від цього кімната не тільки чистішою, а й теплішою? Молодець! Пил та бруд на радіаторі зменшують віддачу тепла. На ніч джмелик опускає на вікнах жалюзі. Чи допоможе це джмеликові зберегти тепло? Правильно, жалюзі перешкоджають потраплянню холодного повітря до приміщення. Опустивши жалюзі, джмелик щільно зсуває довгі штори. Чи стане від цього в кімнаті джмелика тепліше? Штори затуляють батарею і заважають потраплянню теплого повітря до кімнати. Їх варто підгорнути і охайно викласти на підвіконня. Щоб у квартирі було тепло, Нотка вирішила не відчиняти вікна до приходу весни. Чи згодні ви з її рішенням? Звісно, що це неправильно. Приміщення обов'язково треба провітрювати кілька разів на день, щоб не накопичувались шкідливі гази та мікроби, які викликають хвороби. Запам'ятай правила поведінки з обігрівальними приладами. Завжди вимикай світло, виходячи з кімнати. Не вмикай обігрівальний прилад без потреби. Не розміщуй обігрівальний прилад поблизу легкозаймистих предметів. Не обігрівайте житло газовими, саморобними та несправними електрообігрівачами. Не накривай радіатор електроприладу та не використовуй обігрівач для сушки одягу. Не залишай прилад без нагляду.
Дітки, ми дуже багато працюємо. Зараз трішечки на місці розімніться, підніміть руку вгору, потягніться в сторони, вниз і продовжуємо нашу роботу далі. Підручник завдання чотири. За показаннями лічильники визнач, скільки газу і електроенергії використала родина Володі протягом місяця. Електроенергія листопад, показники лічильника з листопада по грудень і газ. І так, електроенергії і газу. Підручник завдання п'ять. У родині Володі вирішили замінити всі лампочки на енергоощадні. Необхідно придбати сім лампочок. Скільки за них заплатить родина, якщо ціна однієї лампочки п'ятдесят дві гривні? Потрібно, що п'ятдесят дві гривні помножити на дев'ять і дорівнює чотириста шістдесят вісім гривень заплатили. А зараз перегляньте відео.
Людство споживає все більше енергії. Щоб її добути, щодня спалюють тонни нафти, природного газу і вугілля. Енергетична галузь стала забруднювачем довкілля номер один. Клімат погіршується. Природні запаси вичерпуються. Наша планета благає про енергозбереження. Це одна з глобальних цілей, що покращить життя кожного з нас. Енергозбереження – це також можливість заощадити кошти. Запам'ятайте прості лайфхаки. Замініть старі лампочки на більш енергоефективні. Вимикайте прилади з розетки. Не забувайте про світло. Третина виробленої енергії опалює будинки і гріє нам воду. Або ж гріє вулицю. Для збереження тепла встановлюйте енергоефективні вікна. Обирайте екологічно сертифіковані, які не містять токсичних речовин. На вікна вішайте жалюзі або штори. Розумно розташуйте меблі, холодну стіну прикрийте шафою, а батареї, навпаки, залиште відкритими. Для максимальної тепловіддачі розмістіть екран з фольги. Обираючи побутову техніку, зважайте на клас енергоспоживання. Усі чули про оптимізацію побутових приладів? Електрочайник очищуйте від накипу, холодильник без No Frost розморожуйте по кілька разів на рік. Пральну машину вмикайте при повному завантаженні та в економ-режимі. І, звичайно ж, обирайте екологічні мийні засоби, безпечні для довкілля та нашого здоров'я. Заощадження енергії – це не примха, а обов'язок свідомих людей.
Дітки, працюємо далі. Завдання сім підручнику. Віднови вислів, поясни, як ти його розумієш. Спробуйте.
Так, зберігаючи тепло й електроенергію, ми дбаємо про своє майбутнє. А як ви розумієте цей вислів? Молодці, діти! А як утеплена наша школа? Як ми зберігаємо тепло у школі? Молодці! Ну що ж, наш урок підходить до завершення. Домашнє завдання. Потрібно прочитати сто двадцять дев'ять і сто тридцять один сторінку в підручнику ще раз, переказати, а також виконати завдання номер три на сторінці шістдесят один в нашому зошиті. Я чекаю всі ваші фото на перевірку. Давайте з вами згадаємо, що нового і цікавого ми дізнались сьогодні на уроці. Сьогодні я дізнався, дізналася, було цікаво, було складно, я зрозумів або зрозуміла, що тепер я зможу, я навчився, навчилася, у мене вийшло, я зміг і змогла. Дякую за увагу, гарного дня, до зустрічі!